Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами, і сьогодні я хочу поговорити про ту новину, яка, яку сьогодні озвучив уряд Канади. Зокрема, це є продовження програми CUAET або тимчасових заходів, які були впроваджені минулого року. Так, це Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel, або як її називають CUAET. Так? Я буду користуватися тільки офіційними джерелами, і ми, я думаю, на всі питання знайдемо відповідь, тому що я вже знову починаю бачити по, і по Фейсбуку, і по телеграм-каналах, що люди починають домислювати щось і знову починають народжуватися різні міфи. Так, отож, тільки офіційні джерела, нічого інакшого. Що можу сказати, що сьогодні, певно, вперше, як і під час оголошення, так і потім на офіційних джерелах були вказані дуже чітко всі дати, всі умови, і немає місця для різних різночитань, вигадок та міфів. Однак вони все одно будуть, ви це знаєте, я це знаю. Тому будемо з цим так само боротися. На сьогоднішній день а, продовжили програму CUAET. Наскільки її продовжили, на яких умовах, давайте ми подивимося. І перейдемо, власне, до самого, самої новини на офіційному сайті, дивимося Government of Canada, Міністерство міграції Канади. Так, бачимо, що сьогодні уряд так оголосив продовження цих заходів Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel або CUAET. Що це означає? Тут пише, що це означає? Чи це означає, що українці та члени їхніх сімей мають час до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, щоб податися на візу CUAET, так, якщо вони знаходяться поза межами Канади. Так, тобто, якщо ви десь в Європі, там, в Україні чи, чи десь інше, ви можете податися на візу CUAET, так, і потім прибути до Канади. Однак потрібно це зробити до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Це є чітко визначена дата. Окей? Далі. Будь-хто, хто має візу CUAET, чи ви її вже маєте, чи будете мати, має час до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб прибути до Канади за оцими спеціальними заходами. Окей? Це дуже важливо. Це вперше, напевно, це сказано. Що це означає? Що до тридцять першого, е, до пер-, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року ви маєте час прибути до Канади та отримати, припус-, е, наприклад, дозвіл на роботу на три роки, отримати, е, тимчасове перебування в готелях на два тижні за рахунок федерального уряду, отримати одноразову фінансову допомогу. Окей? Тобто, якщо ви прибули до Канади до е, кінця березня наступного року, ви будете мати От, оте все, ті всі бенефіти, так, чи, чи ту всю допомогу, включаючи і виплату фінансову. Окей? То тридцять першого березня наступного року, там, в одинадцятій вечора, одинадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин, ви прибули до Канади, і ви маєте право поселитися в готелі, навіть якщо це вже буде перше квітня, так, дві тисячі двадцять четвертого року, ви будете мати право отримати дозвіл на роботу а, і таке інше. Головне вам прибути до Канади фізично до е, кінця, значить, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Окей, значить, з цим все. Далі буде ще трошки більше. І далі третій пункт – це е, ті, хто мають е, вже кует-візу, так, чи дозвіл на роботу, вони мають, і хто є вже в Канаді, вони мають час, знову ж таки, до тридцять першого березня наступного року продовжити то своє перебування. Що це означає? Це означає, що є дуже багато людей, які прибули до Канади, наприклад, з паспортами, які закінчилися через рік, через два, чи через півтора і так далі. Так? І замість того оригінального терміну, трьохрічного терміну, так, на який видаються дозвіл на роботу, вони отримали, припустимо, дозвіл на роботу тільки на рік, чи півтора, чи два. Тож вони мають час до тридцять першого березня наступного року податися, якби, на той новий дозвіл на роботу, щоб вкластися в рамки ті е, трьохрічні рамки. Так? Тобто новий той дозвіл на роботу буде виданий, наприклад, ще там на, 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 на два роки чи на рік, так, в залежності від того, який термін ваш поточний дозвіл на роботу має. Значить, це такі основні три моменти. Далі є теж дуже важливо, напевно, що різні програми підтримки, в тому числі вивчення мови, тощо, вони будуть доступні далі для українців і членів їхніх сімей. І дивимося, що українці та члени їхніх сімей будуть мати так само а, право на допомогу, то одноразову фінансову допомогу, а, яка була започаткована урядом минулого року. Так? То якщо ви прибули до Канади до, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ви будете мати право на ці всі допомоги. Окей? Зрозуміло. Значить, дуже просто все, все чітко сказано. Далі є тут в нас така теж наступна сторінка. Тут є, визначаються конкретно кінцеві дати оцих тимчасових заходів, які е, зараз е, доступні для українців і членів їхніх, їхніх сімей. Значить, дуже чітко теж сказано. Дивимося, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, тобто це через кілька місяців буде, так, п'ятнадцяте липня двадцять третього року, це є останній день, коли можна податися на програму, на візу за програмою куает, так, якщо ви знаходитеся поза межами Канади. Дуже важливо, останній день, так чітко написано, чорним по білому, окей?
Так, і знову ж таки тут уточняється, що ті, хто підпадає під критерії цієї програми, так, вони можуть податися, чи мають час до п'ятнадцятого липня цього року податися на візу, так, за програмою CUAET. Ну і, відповідно, на дозвіл на роботу, це зрозуміло. Ви, ви будете мати право отримати той дозвіл на роботу. Не потрібно нічого платити за цю аплікацію, тобто це лишається в силі. Далі тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, і тут я почну з цього другого пункту. Це є останній день, коли можна прибути до Канади за програмою, виданою за заходами CUAET. Окей? Останній день, коли можна прибути до Канади за візою, виданою на підставі CUAET. Чорним по білому сказано, так? То ті, хто мають візу далі, ті, хто мають візу за заходами CUAET, мають час до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року прибути до Канади за цими спеціальними заходами. Це означає, що, повторюся, ви маєте час до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб прибути і отримати дозвіл на роботу, так, от, приїхати і отримати фінансову допомогу тощо, так, скористатися тим тимчасовим перебуванням в готелях за рахунок федерального уряду до тридцять першого березня наступного року. Окей? Значить, і тут ще сказано, що ті, для тих, хто є в Канаді, так, у вас є час до того самого тридцять першого березня для того, щоб от продовжити, так, то своє перебування, якщо у вас е, е, дозвіл на роботу менше, ніж на тих три, оригіна... на три роки, як було оригінально. Ну і остання дата – це є березень дві тисячі двадцять п'ятого року, тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року, це останній день, коли українці та члени їхніх, їхніх сімей будуть мати право скористатися різними оцими програмами підтримки. Так, оце так звані Settlement Services, так, сюди входить, наприклад, програми ем, адаптації, програми вивчення мови, програми е, допомоги пошуку роботи, складання резюме тощо. В принципі, на цьому все. Це дуже просто, е, зрозуміло, чітко, вперше, напевно, настільки чітко все зрозуміло. Отже, це всі новини. Так, ми оглянули новини, ми оглянули деталі продовження програми CUAET. Не знаю, у кого які плани. Якщо у вас плани тимчасово прибути до Канади, перечекати війну, поки Україна переможе, щасти вам, хай ваше перебування в Канаді буде максимально позитивним для вас. Якщо ваші плани прибути до Канади і почати нове життя в новій країні, скористатись новими можливостями, ви так само маєте цю можливість за програмою CUAET. Так? Тобто в Канаді ви можете приїхати як і тимчасово, так, і потім, якщо ви приїхали тимчасово, потім скористатися різними програмами вже імміграції. Так, я наголошу, що ця програма CUAET не є програмою імміграції, немає жодного прямого переходу з одного статусу, з тимчасового статусу у постійний статус, так, цього немає. Однак про це вже десь якось іншим разом. Окей, всім успіху, хай ваше канадське життя, чи воно тимчасове, чи постійне, буде для вас легким. Хай вам щастить і слава Україні!